Мої вітання всім! Сьогодні пропоную зробити курочку-чубарочку. А та курочка-чубарочка одяглася в кептарочок, розчесала хвостик і пішла в гості. Як почуєш ці рядки, зразу ж уявляєш себе в селі у бабусі. Там на подвір'ї ходять чубаті курочки-господарочки. Створи підвіску курочку з кольорового паперу та розмалюй її у яскраві кольори. Для цього тобі потрібно сьогодні скористатися альбомом-посібником «Маленький трудівничок. Дизайн і технології». Відкрий на сторінці 55. Приготуй необхідні матеріали. Кольоровий папір чи картон, тонку стрічку 10-15 см, тонкий скотч, ножиці, фломастери чи кольорові олівці, клей ПВА. Виріж шаблони на сторінці 57. Дібраний для тулупа папір зігни навпіл, приклади шаблон до згину, обведи олівцем і виріж, як на фото 2 та 3. Обведи за шаблонами інші деталі та виріж їх. Зігни деталі по зображених лініях. Фото 4 та 5. Зроби надріз у верхній частині заготівки, встав і приклей гребінчик, приклей борідку, дзьобик, як на фото 6. Зроби ніжки, як на фото 7. Скотчем прикріпи їх до заготовки. Розмалюй виріб з обох боків, відігни крильця, приклей або намалюй очі, зроби петельку. Творчого тобі натхнення, мої любі!